Вітаю, шановні глядачі. Прем'єр-міністр Китаю Лі Цян нещодавно виступив на засіданні Держради і заявив, що влада далі розглядатиме внутрішнє споживання і намагатиметься втримати сталий рівень життя людей. Бо саме від цього залежить, чи економіка не втратить темп розвитку. А думати про це треба, адже, по суті, багато країн закриваються від Китаю, особливо західні, тому що Китай якось перевосхитився дотаціями, крадіжкою технологій і багато чим, що не можна назвати стосунки торгівельні з ним як справедливі торгівельні стосунки. Так, це, по суті, часто грабіж. І треба ж Китаю десь брати споживачів, і шукати він хоче цих споживачів у себе на Китайщині. Але тут проблема, що чим багатше споживач, тим багатше він більше питань буде ставити до комуністичної партії. Цунцванг компартії виходить. Загалом ціль на цей рік вони поставили близько 5% зростання споживання і в Пекіні запевняють, що йтимуть до цього навіть попри непросту ситуацію у світі. Лі додав, що Китай не панікує, а спокійно, водночас активно реагує на зовнішні виклики. Окремо він торкнувся відносин з США. Нагадав, що ще в травні дві країни домовились про торгове перемир'я, і нещодавно його подовжили ще на 90 днів. Це дало змогу уникнути стрибка американських мит на китайські товари, які могли б знову стати дуже високими і обтяжливими для китайської економіки. Фактично, це та сама пауза, яка створює простір для нових переговорів, щоб торгівля між Пекіном і Вашингтоном залишалась більш-менш стабільною. Власне, от він, Лі Цянь. Такий от він, бачите, порядочок наводить. Поїхали далі. Втім, проблеми всередині країни нікуди не поділися. Китайські заводи зараз у доволі скрутному становищі. Прибутки продовжують зменшуватися, бо всередині країни попит слабкий, а ціни на продукцію падають. Так, в Китаї далі проявляється дефляція промисловості, коли товари дешевшають, а підприємства втрачають прибутковість і фінансову стійкість. Лі Цян визнав, що бізнесу стає важко і що потрібні дієві кроки, щоб стабілізувати ситуацію. Він пояснив, що головне зараз підштовхнути людей більше витрачати. Для цього уряд хоче прибрати різні перепони, які змушують людей економити і відкладати покупки. Якщо люди хочуть спокійніше витрачати гроші, це одразу оживить економіку. Окремий акцент робиться і на сфері послуг, бо саме вона часто тримає економіку на плаву, коли з попитом не на промислові товари є проблеми. Не обійшлися і без теми нерухомості, яка в Китаї вже кілька років хитка. Лі сказав, що тут потрібні державні заходи, які не просто зупинять падіння, а й дадуть людям відчуття стабільності. Це може бути підтримка забудовників, пільгові кредити чи якісь інші програми, які повернуть до бізнесу і простих китайців довіру в спроможність китайського будівництва, щоб одночасно підтягнути як попит, так і пропозицію. Окремо прем'єр наголосив на безробітті, адже це одна з головних китайських проблем сьогодні, особливо серед молоді. Саме тому він підкреслив, що уряд має зробити все, щоб зберегти і робочі місця. Але знаєте, ці всі красиві слова ми чули мільйон разів від багатьох урядів, але чи все так просто з китайської економіки, щоб стимулювати і її, і це могло б вирішити ряд проблем. Перед цим хочеться сказати, що ми в школі останнього капіталіста переконані, що головний ресурс для розвитку – це знання. Саме розуміння економічних процесів, глобальних трендів і правил гри на ринку дозволяє приймати вигідні рішення, незалежно від того, чи ви студент, підприємець, чи людина, яка просто хоче навчитися управляти власними фінансами. В нашій школі зібрані авторські курси з фінансової грамотності та інвестування. Це практичні інструменти, які допоможуть вам не лише зберігати, а й примножувати свої гроші, мислити стратегічно та впевнено будувати майбутнє. Приєднуйтесь до школи останнього капіталіста вже сьогодні та станьте частиною спільноти людей, які інвестують у власний розвиток. Посилання на вибір курсів в описі під відео. У липні китайська економіка трохи скинула оберти. Найбільше це видно по заводах і фабриках. Ще в червні вони показали ріст виробництва майже на 7%, а у липні вже тільки на 6%. Для будь-якої іншої країни це був би дуже хороший результат, та не для Китаю. Такий слабкий результат востаннє був наприкінці минулого року. Замовлень стає менше, світ купує не так активно, як раніше, і фабрики втомлюються від виробництва. Раніше Китай міг перекривати внутрішні проблеми експортом, а зараз це вже не працює, адже глобальна економіка буксує. Підприємства випускають більше товару, ніж ринок здатен переварити, і в результаті страждають і вони самі, і ціни. Уряд багато років намагається зробити ставку не лише на бетон і експорт, а й на внутрішнє споживання, щоб люди більше купували і тим самим рухали економіку, дотації на рисоварки, тому в приклад. Але в липні роздрібні продажі зросли всього-навсього на 4%, хоча місцями було і 5%. Це проблема подвійна. З одного боку, бізнес не має стимулу інвестувати, якщо покупців все менше. З іншого, влада не може спертися на внутрішній ринок так, як планувала. І найприкріше, що саме ті сектори, на які робили ставку, як на нових драйверів, техніка, електроніка, цифрові послуги, теж просіли по продажах. Ну, найприкріше для комуністів, звісно. Для нас, я б не сказав би, що це прикро. З нерухомістю ситуація набагато гірша. В липні ціни на нове житло в середньому впали ще на 0,3%. Це небагато, але з урахуванням, що падіння йде серіями місяць за місяцем, то це вже серйозно. В результаті стимулювання не надто змінює занепад сектору. Так у мегаполісах, як от Шанхай, ціни навіть трохи підтягнулися вгору, а в містах поменше впали дуже відчутно. Тінлу з Номура пояснює, що саме слабкість будівельного сектору тисне на економіку і штовхає ціни вниз. Люди просто не поспішають вкладати гроші в квартири. Хтось не має такої можливості, а хтось не бачить сенсу, адже ціни там падають вже роками. Домогосподарства стають обережнішими, більше відкладають замість того, щоб витрачати. І це, в свою чергу, ще більше гальмує споживання. Щоб якось виправити ситуацію, уряд вже давно діє у звичному стилі, знижує ставки по іпотеці, обіцяє перетворювати порожні квартири на соціальне житло, знімає обмеження на купівлю квартир, але цифри набагато яскравіше описують ситуацію. За перші 7 місяців року інвестиції в нерухомість впали на 12%. І ще один сигнал: в липні банки видали менше нових кредитів, ніж зазвичай.
В державі активно просувають ідею боротьби з інволюцією, тобто з надлишком виробництва. Краще робити менше, але під реальний попит, ніж перевиконувати плани з виробництва продукції, яка потім зависає на складах. Проте складається враження, що швидких рішень тут вже не буде. Китай увійшов у фазу, коли старі рецепти стимулювання працюють слабше і без перебудови економіку справу не врятувати. Нещодавні дані показали, що в липні ціни для звичайних покупців Китаю майже не зрушили з місця. Інфляція фактично дорівнює нулю, а от на рівні заводів ситуація гірша. Так звані ціни виробництва просіли на 3,6%. Це вже другий місяць поспіль, коли фабрики продають свою продукцію дешевше. Тут влада вже давно намагається стимулювати ринок і попит загалом, обіцяють підтримку молодим батькам і навіть запускають програми на кшталт «Принеси стару техніку і отримай нову зі знижкою». Та поки що значного результату не видно. Єдине, що залишається, це експорт. В липні продажі за кордон виросли на 7%. Це навіть більше, ніж чекали експерти. В прогнозі було трохи більше 5% і краще, ніж в червні 6%. Торгівля з США трохи заспокоїлась, тарифи не підняли так високо, як могли б з виробникам зробити, і зробили їм більше кращі умови для завантажування товару за кордон. Але чи надовго Фредович такі комфортні умови дав, неясно. Детальніше про економічні зв'язки Китаю та США та про Китай у світовій економіці ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі, де багато якісної інформації. Ми робили там окремий пост з приводу цього. Але, по суті, крім експорту, факторів для зростання немає. А от ризики лишаються, тарифи можуть повернутися, попит в світі слабкий, а сама китайська промисловість виглядає виснаженою. В другому півріччі картина може змінитися зовсім не на краще. До всіх цих економічних нервів додалася ще й погода. Липень у Китаї видався важким, з високою температурою, зливами і повенями, що вже в наступних звітах може мати вплив на економіку Китаю. Незважаючи на величезні програми стимулювання, помітного ефекту немає. Проблеми з попитом, ринком житла, дефляцією у виробництві та слабким внутрішнім споживанням лишаються. І не схоже, що Китай навіть наблизився до їх вирішення. Ну, а нам, я нагадаю, добре, що чим гірше буде економіці Китаю, тим дешевше буде нафта. Всього хорошого, як то кажуть московитам тим всім. До побачення.